Розбуди в собі велетня. Тоні Роббінс. Ентоні Роббінс – гігант у сфері особистісного зростання. Він змінив правила гри, мотивуючи незліченну кількість людей до самовдосконалення і розкриваючи їх потенціал для величезного успіху. «Розбуди в собі велетня» – це не типова книга із самодопомоги. Це потужний заклик до дії, що спонукає нас вирватися із зони комфорту, кинути виклик своїм переконанням і розкрити безмежний потенціал всередині нас. Це нагадування про те, що наш вибір прокладає шлях до життя, про яке ми мріємо. Ця книга наповнена натхненними історіями та практичними інструментами та змінює правила гри у розкритті людського потенціалу. Щоб зміни мали справжню цінність, вони повинні бути тривалими і послідовними. Ми всі переживали зміни на мить тільки для того, щоб у кінцевому результаті відчути розчарування. Фактично, багато людей намагаються змінитися з почуттям страху і відчаю, тому що підсвідомо вони вірять, що зміни будуть лише тимчасовими. Більшу частину свого життя я слідував тому, що вважаю організаційними принципами стійких змін, і ви дізнаєтеся про багато з них і способи їх використання на наступних сторінках. Але зараз я хотів би поділитися з вами трьома елементарними принципами змін, які ми з вами можемо негайно використати, щоб змінити своє життя. Хоча ці принципи прості, вони також надзвичайно ефективні, якщо їх вміло застосовувати. Це ті самі зміни, які має здійснити людина, щоб максимізувати свій потенціал, і які має здійснити країна, щоб зайняти своє місце в світі. Перший крок – підніміть свої стандарти. Крок другий – змініть свої обмежуючі переконання. Крок третій – змініть свою стратегію. Ця книга надасть вам інформацію та стимул слідувати всім трьом основним принципам якісних змін. Вона допоможе вам підвищити свої стандарти, з'ясувавши, якими вони є зараз, і усвідомивши, якими ви хочете, щоб вони були. Це допоможе вам змінити основні переконання, які заважають вам йти туди, куди ви хочете, і зміцнити ті, які вже служать вам. І це допоможе вам розробити низку стратегій для більш елегантного, швидкого та ефективного досягнення бажаних результатів. Тоні Роббінс. Хочу поділитися з вами основними ідеями з книги «Розбуди в собі велетня». Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу і підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я в свою чергу матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую.
Використовуйте силу рішення. По суті, якщо ми хочемо керувати своїм життям, ми повинні взяти під контроль свої послідовні дії. Не те, що ми робимо час від часу, формує наше життя, а те, що ми робимо постійно. Ключове і найважливіше питання полягає в наступному. Що передує всім нашим діям? Що визначає, які дії ми вчиняємо і, відповідно, ким ми стаємо і якою є наша кінцева мета в житті? Що є батьком дії? Відповідь, звичайно ж, та, про яку я весь час говорю. Сила рішення. Все, що відбувається у вашому житті, і те, що вас радує, і те, що кидає вам виклик, почалося з рішення. Я вірю, що саме в моменти прийняття рішення формується наша доля. Рішення, які ви приймаєте прямо зараз, кожного дня, визначатимуть те, як ви себе почуваєте сьогодні, а також те, ким ви збираєтеся стати у 90-х роках і пізніше. Тоні Роббінс. Тоні підкреслює, наскільки важливо свідоме прийняття рішень. Він наголошує, що ми не просто глядачі свого життя. Скоріше, ми володіємо владою створювати своє майбутнє, роблячи усвідомлений вибір. Визнаючи свою здатність обирати свої думки, емоції та дії, ми можемо позбавитися зовнішніх обмежень і прокласти шлях до успіху. Це нагадує мудрість із книги Даррена Харді «Ефект накопичення». По суті, ви робите свій вибір, а потім ваш вибір формує вас. Якщо ви хочете прослухати повний огляд цієї книги, залишу посилання в описі під цим відео. Тоні підкреслює три рішення, які керують нашою долею. Ваші рішення про те, на чому зосередитися, ваші рішення про те, що для вас означають речі, ваші рішення про те, що робити, щоб досягати бажаних результатів. Замисліться про це на хвилинку. Тоні зазначає, що найважча частина досягнення будь-чого – це прийняти справжні зобов'язання, справжнє рішення. Ключовий момент тут – практика усвідомленого прийняття рішень. Приймайте рішення часто, вчіться на кожному з них і отримуйте задоволення від прийняття рішень. Детальніше про це пізніше. Крім того, ми повинні зберігати прихильність до своїх рішень, зберігаючи при цьому гнучкість у нашому підході. Ось також нагадування з книги Натаніеля Брандена «Шість стовпів самооцінки». Я несу відповідальність за свій вибір і дії. Бути відповідальним у цьому контексті означає бути відповідальним не як отримувач моральної провини, а як головний причинний агент у моєму житті та поведінці. Якщо хочете прослухати повний огляд на книгу Натаніеля Брандена «Шість стовпів самооцінки», я залишу посилання в описі під цим відео. Ідемо далі. Це приводить нас до наступної ідеї. Сила, яка формує наше життя.
Безсумнівно, за всією людською поведінкою стоїть єдина рушійна сила. Ця сила впливає на кожен аспект нашого життя, від наших відносин і фінансів до нашого тіла й мозку. Що це за сила, яка контролює вас навіть зараз і буде продовжувати контролювати все ваше подальше життя? Біль і задоволення. Все, що ми з вами робимо, ми робимо або з потреби уникнути болю, або з бажання отримати задоволення. Тоні Роббінс. Ось так. Ця концепція настільки проста, але неймовірно вражаюча. Вона проливає світло на те, як ми можемо підтримувати мотивацію і досягати довгострокових змін у нашому житті. Якщо ми пов'язуємо сильний біль з якоюсь поведінкою або емоційним паттерном, ми зробимо все можливе, щоб уникнути її. Наприклад, формування звички до ранкових пробіжок може виявитися нелегким завданням, якщо ми боїмося прокидатися о 5 ранку, залишати зручне ліжко і йти в холодний темний парк. Це не просто біль, це страх зіткнутися з цим болем. З іншого боку, якщо ми пов'язуємо дію із задоволенням або віримо, що воно призведе до задоволення, ми з більшою ймовірністю будемо до неї прагнути. Тоні згадує, що ми можемо використовувати цю силу болю і задоволення, щоб змінити практично все в нашому житті. Правда в тому, що ми можемо навчитися привчати свій розум, тіло і емоції так, щоб пов'язувати біль або задоволення з тим, що ми обираємо. Змінивши те, з чим ми пов'язуємо біль і задоволення, ми миттєво змінюємо свою поведінку. До речі, ця концепція лежить в основі петлі звичок Джеймса Кліра у книзі «Атомні звички». Посилання на огляд цієї книги теж залишу в описі під цим відео. Обов'язково послухайте. Ваша система переконань – це все. Розумієте, справа не в оточуючому середовищі, не в подіях нашого життя, а в сенсі, який ми надаємо подіям, те, як ми їх інтерпретуємо, формує те, ким ми є сьогодні і ким ми стаємо завтра. Переконання – це те, що відрізняє життя, наповнене радісним внеском, від життя, повного страждань і спустошення. Переконання мають силу творити і силу руйнувати. Тоні Роббінс. Кожен автор із самовдосконалення багато говорить про вплив наших переконань. Ці переконання глибоко вкорінені в тому, як ми осмислюємо свій життєвий досвід. Питання до вас. Які переконання утримують вас від досягнення ваших життєвих цілей? Подумайте і запишіть 3 свої головних обмежуючих переконання. А тепер хороша новина. Будь-яка віра мінлива.
Почніть асоціювати сильний біль зі старим обмежуючим переконанням. Потім почніть піддавати сумніву це переконання, внесіть сумнів. А далі замініть його новим переконанням, що дає сили. І нарешті закріпіть нове переконання за допомогою повторення та обумовлення. Це підводить нас до наступної ідеї. Як змінити будь-що в своєму житті? НЕК – наука нейроасоціативної обумовленості. Це покроковий процес, який може змусити вашу нервову систему асоціювати задоволення з тими речами, до яких ви хочете постійно рухатися вперед, а біль з тими речами, яких вам слід уникати, щоб послідовно досягати успіху у своєму житті без постійних зусиль і сили волі. Тоні Роббінс. Тоні побудував свій інструмент НЕК на основних принципах нейролінгвістичного програмування. Уявіть собі, що наш розум – це складні комп'ютери. НЕК функціонує як оновлення, яке ми можемо запускати щоразу, коли вирішуємо змінити наші емоційні реакції або поведінку. Перший крок – це підготовка себе до змін, заснована на трьох фундаментальних переконаннях. Перше. Ми повинні вірити, що щось має змінитися. Друге. Ми повинні вірити, що ми повинні це змінити. Ми повинні бачити себе джерелом змін. Третє. Ми повинні вірити, що можемо змінитися. Далі слідуйте цій дорожній карті. Вирішіть, чого ви дійсно хочете і що заважає вам отримати це зараз. Отримайте важіль. Пов'яжіть величезний біль з тим, що не змінюється зараз, і величезне задоволення з досвідом змін зараз. Тоні підкріплює це нагадуванням. Усвідомлення, що ти не зміг відповідати своїм власним стандартам у своєму житті – це найбільший біль. Перервіть обмежуючий паттерн. Найпростіший спосіб зробити це – перемішати відчуття, які ми пов'язуємо з нашими спогадами. А. Побачити в думках ситуацію, яка вас так сильно турбувала. Б. Взяти той самий досвід і перетворити його на мультфільм. В. Тепер подумайте про ситуацію, яка вас турбувала, і зверніть увагу, що ви зараз відчуваєте. Створіть нову розширюючу можливості альтернативу. Готуйте новий візерунок доти, доки він не стане послідовним. Пов'яжіть сильні емоції з тим новим паттерном і негайно підкріплюйте нову поведінку щоразу, коли вона виникає. Закон підкріплення. Використовуйте свою уяву. Декілька разів відтворюйте у думках цей новий шаблон, візуалізуючи успіх. Спробуйте. Змініть свій стан, і ви зміните своє життя.
Тепер ви можете змінити свій стан багатьма способами, і всі вони дуже прості. Ви можете негайно змінити свою фізіологію, просто змінивши дихання. Ви можете змінити свою увагу, вирішивши, на чому зосередитися, або порядок речей, на яких ви зосереджуєтеся, або те, як ви це робите. Ви можете змінити свої субмодальності. Якщо ви постійно концентруєтеся на найгіршому, що може статися, немає виправдання тому, щоб продовжувати це робити. Почніть зараз і зосередьтеся на найкращому. Тоні Роббінс. На нашу поведінку глибоко впливає наш поточний психічний або фізичний стан. Щоб сприяти довгостроковим змінам і зростанню, ми повинні опанувати мистецтво зміни нашого стану щоразу, коли ми потрапляємо в негативні моделі поведінки. Тоні продовжує нагадувати нам про неймовірну силу нашої уваги. Все, на чому ми фокусуємося, стає нашим уявленням про реальність. Тому вкрай важливо опанувати навичку переключення уваги з негативу на позитив. Ось кілька стратегій. Нам потрібно навчитися відчувати себе добре. Іншими словами, перейти від болю до задоволення. З точки зору позитивної психології йдеться про створення більшої кількості позитивних емоцій. Прогуляйтеся, послухайте надихаючу музику, ведіть щоденник вдячності, робіть добрі справи, медитуйте. Все, що викликає найкращі позитивні емоції. Радість, надію, умиротворення, вдячність, гордість, натхнення та любов. Ставте правильні питання. Як підкреслює Тоні, питання якості створюють якісне життя. Будьте допитливими та постійно ставте якісні питання. Наприклад, замініть «чому я» на «як я можу це зробити краще» або «чому я в такому пригніченні» на «що я можу зробити, щоб почувати себе краще». Питання фокусують нашу увагу і формують наші почуття та дії. Зіткнувшись з проблемою, виконайте цей контрольний перелік для її вирішення. Що хорошого в цій проблемі? Що ще не ідеально? Що я готовий зробити, щоб все було так, як я хочу? Від чого я готовий відмовитись, щоб все було так, як я хочу? Як я можу насолоджуватися процесом, поки роблю все необхідне, щоб все вийшло так, як я хочу? Тоні також рекомендує включити до нашого щоденного життя питання ранкової енергії. Що викликає у мене радість? Чим я пишаюся? За що я вдячний? Що мені найбільше подобається? Кого я люблю? Хто мене любить?
Використовуйте трансформаційну лексику. Слова мають величезну силу. Вони формують наші переконання та керують нашими діями. Щоб досягти стійких змін у нашому житті, ми повинні свідомо обирати слова та постійно розширювати діапазон висловлювань. Наприклад, замініть слово «депресивний» на «відчуваю себе трохи пригніченим», «стурбований» на «трохи стурбований», «рішучий» на «непереможний», а «хороший» на «неймовірний» або «фантастичний». Ці стратегії з книги узгоджуються з науково доведеними позитивними психологічними втручаннями, які можна знайти в книзі Мартіна Селігмана та інших авторів. Все, що вам потрібно зробити, це їх спробувати. Використовуйте емоції як компас. Якщо ви хочете, щоб ваше життя дійсно працювало, ви повинні змусити свої емоції працювати на вас. Ви не можете втекти від них. Ви не можете їх вимкнути. Ви не можете спростувати їх або обманювати себе щодо їх значення. Ви також не можете просто дозволити їм керувати вашим життям. Емоції, навіть ті, що здаються болісними на короткострокову перспективу, насправді схожі на внутрішній компас, який показує вам дії, які необхідно здійснити для досягнення своїх цілей. Не знаючи, як користуватися цим компасом, ви назавжди залишитеся у владі будь-якої психічної бурі, що встане на вашому шляху. Тоні Роббінс. Хочете підвищити емоційний інтелект? Ця концепція може змінити правила гри. Її ефективність полягає в тому, що мова йде не лише про міркування про ваші почуття, визнання, підтвердження, вирішення, але й про глибше поринання у розуміння основної причини цих емоцій і, що найважливіше, про прийняття заходів щодо усунення їх джерела. Найважливіший урок, який необхідно запам'ятати в нашій свідомості, полягає в наступному. Будь-яка негативна емоція – це заклик до дії, сигнали дії. Отже, ось 6 кроків, які допоможуть оволодіти своїми емоціями. Визначте, що ви насправді відчуваєте. Визнавайте і цінуйте свої емоції, знаючи, що вони підтримують вас. Зацікавтеся посланням, яке пропонує вам ця емоція. Будьте впевнені в собі, згадайте випадок, коли ви відчували подібну емоцію і успішно з нею впоралися. Переконайтеся, що ви впораєтеся з цим не лише сьогодні, а й в майбутньому. Хвилюйтеся та дійте. У книзі Тоні аналізує 10 потужних негативних емоцій, сигналів дії, детально описуючи їх послання і пропонуючи рішення, як з ними впоратися. Остання ідея – розширте свою індивідуальність.
Однак більш потужним, ніж будь-яке з них, є основне переконання, яке є кінцевим фільтром для всього нашого сприйняття. Це переконання напряму контролює послідовність ваших життєвих рішень. Це ваші уявлення про свою особистість. Тоні Роббінс. Що таке ідентичність? Це просто переконання, які ми використовуємо для визначення нашої індивідуальності, що робить нас унікальними, хорошими, поганими або байдужими серед інших людей. І наше відчуття впевненості в тому, хто ми є, створює кордони і обмеження, в яких ми живемо. Наші здібності постійні, але те, наскільки ви їх використовуєте, залежить від вашої особистості. По мірі того, як у нас розвиваються нові переконання про те, хто ми є, наша поведінка змінюється, щоб підтримати нову ідентичність. Хто ти? Це складне питання. А ось іще складніше. Ким ти хочеш стати? За словами Тоні Роббінса, розширення своєї особистості передбачає вихід за межі того, ким ви себе бачите в даний момент, і прийняття більш широкої і потужної версії себе. Ось опис того, як це зробити. Прямо зараз складіть список всіх елементів вашої особистості, які ви хочете мати. Свідомо вирішіть, ким ви хочете бути. Почуйте внутрішню дитину і докладно опишіть, ким ви вирішили бути сьогодні. Розробіть план дій, який ви могли б прийняти, щоб жити послідовно зі своєю новою особистістю. Прийміть свою нову особистість і транслюйте її оточенню. Крім того, концепція зміни ідентичності лежить в основі філософії Джеймса Кліра щодо зміни звичок. Він повторює цю думку. Чим більше ви повторюєте поведінку, тим більше ви зміцнюєте ідентичність, пов'язану з цією поведінкою. Фактично, слово «ідентичність» спочатку походить від латинського слова «essentitas», що означає «буття», і «identidem», що означає «повторюваний». Ваша особистість – це фактично ваше повторюване буття. Наша ідентичність формує наші звички, а наші звички формують нашу особистість.